Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшла голова громадської організації «Золоті леви Чорної сотні» у Волинській області Інна Омельченко. Вітання, пані Інно.
Доброго вечора, так, всім вітання. Рада вас чути, пане Вікторе, рада чути всіх і всім передаю вітання, і особливо військовим, нашим хлопчикам і дівчаткам.
Пані Інно, якраз з вами хочемо обговорити про те, чи чує наша влада, зокрема місцева, обласна, міська влада, наших ветеранів, наших захисників, службовців Збройних сил України під час війни.
Ви знаєте, на жаль, так, дуже хороше запитання, дуже вам дякую за таке запитання. Воно, до речі, нарешті воно, хоча мені дуже прикро це казати, але нарешті воно доречне. Чому? Тому що воно на часі, тому що військових не чують, на жаль, не всіх чують. Знову ж таки роблять різниці, знову ж таки наших хлопців ігнорують, програми військові ігнорують, забезпечення, лікування, протезування, забезпечення всім необхідним також ігнорується. Так, вони дають якусь допомогу, але це, знаєте, воно так виглядає, ніби візьміть хоч щось, аби просто ви потім не змогли сказати, що ми вам нічого не давали. Це не є відкуплення, це не є нашої влади, вони не повинні своїми селфі показувати, що вони щось дають, що вони щось роблять, що це буде потім а, медалька, або, наприклад, це для того, щоб просто вони рахувалися, що вони відкупились від військових. Де протезування, де реабілітація а, для тих хлопців, хто повернулися з війни, де їхній е, дійсно підхід, психологічна а, підготовка і соціал, соціалізація в нормальному житті е, тих самих військових, де це все, цього всього нічого немає. Ви розумієте? Дуже прикро, лікарні до кінця не профінансовані, е, немає всього необхідного, все за рахунок гуманітарної допомоги. Де ж наша влада тоді? Куди ж воно це все дівається? Е, Були звернення, сказали, що гуманітарна допомога не дуже а, якісна. Були такі розмови, що не дуже якісна, коли відкрили склади у нас в державних, у наших державних установ, не буду говорити, чи це була міська чи обласна, неважливо, але був такий випадок, я думаю, багато людей мене зрозуміє і знає про цей випадок, і ви теж, напевно, чули. Коли були просрочені речі, коли були неякісні речі, заплісняві, недобрі. Чому? Це все із-за того, що воно складається на складах. Чому воно відразу не роздається людям? Чому воно відразу не їде на фронт, на передову до хлопців? Чому воно для початку зберігається там? Чому ми не можемо відправити відразу до хлопців на передову. Ми повинні постійно звітувати, ми постійно повинні відправляти без, без лишнього кроку, як то кажуть, ми не можемо навіть хлопцеві чогось надати. Ви розумієте? Це просто нонсенс, це виходить за грані ну, не, не, нереально чогось. Це, скажімо, все повинно пройти склад, а потім уже будуть розподіляти, чи дати, чи не дати. Ні, так не повинно бути військовий час. У військовий час повинно бути, куди потрібно, туди і направляється. І їде допомога відразу, тому вона й гуманітарна.
Пані Інно, а чи зверталися ви з цими проблемами до Волинської обласної, до Луцької міської влади?
Так, ви знаєте, зверталася, навіть направлялися листи. Листи направлялися, саме перший лист, починаючи з вересня, це був в обласну раду направлений, ну це було для, для виділення коштів для військових на державне фінансування, звернення, з, тому що сказали, що в кінці року буде розглядатися виділення коштів на наступний рік. Ми зробили звернення. Це звернення, я так розумію, ніхто навіть не розглянув, його ніхто навіть не подав, а можливо воно знову у нас було не на часі для військових. Чому? Тому що, ви знаєте, в нас виділяють, міська рада, у нас виділяє кошти на дороги, виділяє на річки, виділяє на все, що завгодно, але тільки не на військових. Хоча у нас військова ситуація, військовий стан, у нас війна в країні. І для чого та дорога буде, якщо через два-три дня щось гахне по тій дорозі, а гроші будуть відмиті. І ніхто вже потім не зможе сказати, скільки було там коштів вкладено, хто там працював і що до чого. Тендери вони грають у війну. Вони грають е, в ігри, розумієте, це просто відмивання коштів.
Ну,
Людей дурять, дурять просто напряму.
заради справедливості треба сказати, що на останньому виконкомі виділили сімнадцять з половиною мільйонів Луцька міська рада на закупівлю зимового одягу для військовослужбовців Збройних сил України і, зокрема, лучан, які е, служать у Збройних силах України. І так, як ми читали повідомлення, буде виготовляти чи вже виготовляє цей зимовий одяг підприємство «Едельвіка».
Ви знаєте, я вас потім дуже попрошу, щоб ви цей зимовий одяг взяли і протестували, наскільки він буде дійсно якісний і наскільки він буде дійсно відповідати тому, що будуть говорити. Ви знаєте, вже неодноразово ми палилися на тому, що хлопцям відправляють одяг, а який той одяг через тиждень-два він розлазиться і хлопці фактично без нічого ходять.
Неякісне все. То, а кошти виділяються, вибачте, як неякісне. Я вас дуже просто попрошу, чесно, це моє, моє таке прохання, вас потім, про, якщо по мірі можливості буде така нагода, проконтролювати, щоб дійсно це було якісно пошите, з якісної тканини, якісно було все оброблено і іменно на ту суму, яку було виділено. Якщо дадуть більше хлопцям, я тільки низько вклонюся і подякую. Чесно. А якщо, ну, самі розумієте, то, що вони виділили на одяг, то, що вони виділяли машини, то, що привозять інші волонтери їм гуманітарну допомогу, і вони показують це все, що вони роздають, що вони дають, так, звичайно. Це все плюси. Але треба не забувати, що не тільки одяг треба хлопцям, а ж там на передовій, але ще й так само подбати, щоб ті, ті мільйони йшли на тих хлопців, які повернулися без ніг, без рук, яким потрібна операція, яким потрібна реабілітація, яким потрібне лікування, підхід, їм потрібне це. І тим сім'ям, тим дітям. Так, у нас міська рада зараз, я дивлюся, дійсно, вони зайнялися а, сім'ями військових, вони зайнялися дітьми. Це велика повага, шана, дякую. Дякую щиро, нічого не можу сказати. Але те, що вони занедбали наших хлопців, і наші хлопці дійсно багато чого не мають. Ну, розумієте, вони а, мільйо, мільярди тратять на дороги, е, ставки річки, мільйон чи два мільйона виділять на щось, на військову, і потім це, виходить, перекривається. Вони просто замилюють людям очі. Ви подивіться, які розрахунки йдуть. Це навіть не треба бути сильним бухгалтером чи нанімати навіть якогось бухгалтера, щоб розібратися, які йдуть рахунки і куди, і що по чому. Просто це нікому не важливо. Або просто це вигідно для тих, хто цим займається і хто цим курірує, як то кажуть. Ви знаєте, просто обідно. Обідно для того, що хлопці в майбутньому, навіть які повернуться зараз після війни, вони захочуть жити. А дасть Бог, війна не вічна, війна закінчиться, ми переможемо, я в цьому переконана. І їм треба буде якийсь підхід, і якась робота, і треба буде починати жити з нуля, відходити від того всього після тої війни, вони не будуть мати змоги. Їм всім поставлять галочки пезетерочки, як колись Вітя Кривцун покійний казав, наш герой, якого не можемо також забувати, хоча його вже немає, але його прибрали, і я вам скажу щиро, відверто, що це сто відсотків його прибрали. І а, він сам казав, недаремно він казав, що оці ПЗТРочки, вони так просто не проходять. Розумієте? Це для хлопців клеймо, клеймо на все життя.
А що це таке ПЗТРочки?
А це а, психічні, психологічні і психічні розлади наших воїнів. З такими вадами їх ніхто не буде брати.
Ну, це справді велика проблема, як соціалізувати і надати психологічну допомогу бійцям, які повернуть, повертаються з фронту.
Так.
Ми поки що мало про це говоримо, хоча війна триває вже дев'ятий рік.
Хоча проблема вже є.
Але ж вони є, вони ж повертаються, розумієте? Це ж не то, що вони не повертаються, вони ж є, їх тисячі вже повернулися, скалічених, і за яких багато хто не говорить. А хто ж за них чого ніхто не говорить, скільки в нас хлопців повернулись скалічених? В лікарнях, без протезів, без нічого. Душа розривається, вони, виходить, як кинуті там.
Пані Інно, ну і ще хочемо обговорити стосовно підтримки чи відсутності підтримки з боку нашої влади культурних проявів. Та от дійсно дуже часто можна почути, за що ми воюємо, якщо не за культуру. Але бачимо, наприклад, наша обласна влада, військова адміністрація обласна абсолютно не підтримують ні спілку письменників вже кілька років. Чи є якась підтримка, зокрема, от для громадських діячів?
Ви знаєте, сказати вам чесно, мені здається, в них взагалі немає зацікавленості ні в чому. А, тому що вже на протязі скількох років ми б'ємося за культуру військову, і не тільки військову, але й громадську, звичайно, цивільну. Ніхто навіть не реагує. Ми не ділимо. Ми, дивіться, зараз тіктоки, зараз вже всі соціальні ці а, гілочки, вони всі забиті хлопцями, хлопці танцюють, співають, різьблять, таланти. У нас таланти, це військова культура, хлопці показують, що не тільки війна, не тільки страх, не тільки це, ця біда може е, м, лякати, що вона може з людину просто в депресію вводити. Але люди виходять завдяки культурі, завдяки музиці, завдяки а, талантам і тем, тому, що вони вміють і вони не розгублюються там у ці страшні хвилини. Наша культура, на жаль, не підтримується нашими органами влади. Ні міською, ні обласною. Було звернення на обласну раду також на рахунок того, щоб були виділені кошти на наступний рік, як дасть Бог закінчиться війна, на культуру військову для хлопців, які вишивають, пишуть, танцюють, малюють, любе. Але щоб були закладені кошти. Не було закладених коштів, ніхто навіть не розглянув. Розумієте? Ніхто навіть не розглянув, не на часі. У нас все не на часі. Гранти пишуться не на часі, бо вони військові. Зато ми потім їх бачимо десь по інших областях чи по інших регіонах. Ну це вже таке, це вже поки що не будемо чіпати. У нас все не на часі.
Важливі теми і
Як це, як Угу.
це інформація для роздумів, і думаємо, що нас почують і задумаються багато людей.
Так, я буду сподіватися на це, що завдяки вам, завдяки розголосу тому, що люди повинні трошечки подумати уже за себе, за своє майбутнє, тому що війна – це не означає хрест, це означає боротьба. А ми в боротьбі не маємо права опускати руки. Наші воїни борються, і ми повинні боротися. І повинні відстоювати справедливість, не давати розтягувати те, що воїни захищають, і боротися разом з ними. Не давати спуску ворогам. Слава Україні!
Дякуємо за такі слова, пані Інно. Героям слава.
Героям слава!
Інна Омельченко, голова ГО «Золоті леви Чорної сотні» Волинської області, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємося.
Дякую щиро.